Я зустрічав Біллі щоранку по дорозі на роботу. Він був бездомним, який стояв на розі вулиці і чекав на милостиню. Щоранку він стояв на тому ж самому розі з власноруч зробленою табличкою, просячи грошей. Я вирішив для себе, що, хоча хочу допомагати тим, хто має труднощі, я не буду давати гроші. Тому я вожу в машині заздалегідь підготовлені пакети з їжею, напоями, книжками, іноді шкарпетками та рукавичками на зиму. Цього конкретного ранку у мене не було жодного пакета. Оскільки я вже раніше запитував його ім'я, я опустив вікно і привітався з Біллі. «Доброго ранку, Біллі. Як твій день?» Зазвичай він відповідав: «Так, у мене все добре». Тоді я запитав його: «Біллі, сьогодні вранці у мене немає пакетів, але скажи, будь ласка, що тобі потрібно найбільше?» Я був готовий купити взуття, пальто, костюм, усе, що йому було потрібно. Він на мить задумався, подивився на мене і сказав: «Моя найбільша потреба – це молитва». Я відповів: «Ти це матимеш, Біллі». «І добре слово», – додав він. Я сказав: «І це ти теж матимеш, Біллі». Потім він продовжив: «Знаєш, більшість людей лише за одну зарплату від того, де я зараз». Я ніколи не забував цю розмову, бо, по-перше, Біллі міг попросити що завгодно, але не зробив цього. Він знав, у чому його найбільша потреба. Але, по-друге, він, на жаль, мав рацію, коли сказав, що більшість людей лише за одну зарплату від бездомності. Це не є Божим ідеалом для нас. Що говорить Писання про гроші? Деякі християни вважають, що набувати багатство – це неправильно, тоді як інші сприймають бідність як ознаку Божого невдоволення. Я хотів би зараз поділитися з вами кількома принципами з Писання, які дають нам біблійний погляд на гроші. Перший принцип полягає в тому, що все, чим ми володіємо, є результатом Божої сили та його завіту з нами. Повторення закону 8.18 говорить нам: «Пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати багатство, щоб утвердити свій завіт, який Він присягнув твоїм батькам, як це є сьогодні». Це твердження подане в контексті завіту. Бог говорить своєму народу пам'ятати. Пам'ятайте, хто визволив вас із неволі ворога. Пам'ятайте, хто вів і захищав вас у пустелі. Пам'ятайте, хто годував вас день у день. Пам'ятайте, хто не дав вашому одягу зноситися. Пам'ятайте, хто не дав вашим ногам набрякати. Якщо ви будете пам'ятати і виконувати мої заповіді, сказав він, я введу вас у добру землю. Але остерігайтеся забути і сказати в серці своєму: моя сила й моя міць здобули мені це багатство.
Зверніть увагу у вірші 19, де Бог каже: «Якщо ж ти будь-яким чином забудеш Господа Бога твого і підеш за іншими богами, і служитимеш їм, і поклонятимешся їм, то свідчу про тебе сьогодні, що ти неодмінно загинеш». Забути, хто є джерелом нашого багатства, тісно пов'язано зі служінням і поклонінням іншим богам. Ми не завжди думаємо про це саме в такому контексті. Знаєте, графік, який ви бачите на екрані, показує, як більшість християн сприймають свої гроші та майно. Звісно, більшість не визнає себе егоїстичним власником чи власником із почуттям обов'язку. Саме на рівні слухняного власника, ймовірно, перебуває більшість християн. Але ідеалом є управитель, натхненний любов'ю. Саме тут ми відчуваємо свободу від рабства, коли віддаємо з вдячним серцем. Друга істина полягає в тому, що Бог є власником, а ми управителі його майна, як я це називаю. Псалом 24:1 говорить нам: «Господня земля і все, що на ній, всесвіт і ті, що живуть у ньому». Повернімося до основ. Бог – власник, а ми його управителі, розпорядники. Ми були створені, щоб бути управителями його творіння. Знаєте, адвентисти добре підкреслювали важливість десятини, але, думаю, при цьому ми часто забували нагадувати людям, що решта 90% також належить йому. Належить йому не лише наші гроші, чи тільки наша десятина. Ми покликані бути управителями всього, що маємо, чи то наші гроші й майно, чи наш час, наші здібності, навіть Божа благодать. Чи вірні ми в тому, щоб ділитися Божою благодаттю з іншими? Я вважаю, що замість того, щоб питати себе, скільки зі своїх грошей ми маємо віддати Богові і іншим, нам слід запитати, скільки Божих грошей ми повинні залишати собі. Третій принцип біблійного світогляду щодо грошей полягає в тому, що любов до грошей ніколи не буде насичена. Еклезіаст 5:10 говорить: той, хто любить гроші, ніколи не має достатньо. Хто любить багатство, ніколи не задоволений своїм доходом. І це також марнота. Елен Вайт висловилася так: любов до грошей, прагнення до багатства – це золоте ярмо, яке прив'язує їх до сатани. Знаєте, самі по собі гроші не є злом. Злом є любов до грошей. Тож ви можете запитати, як дізнатися, чи любимо ми гроші? Писання говорить нам, це тоді, коли ми ніколи не задоволені тим, що маємо. Коли ви востаннє казали «у мене достатньо грошей» або «у мене достатньо їжі, одягу, розважальних пристроїв» чи навіть «у мене достатньо взуття».
Я пам'ятаю, нещодавно розмовляла з чоловіком і сказала: «Коханий, просто хочу, щоб ти знав, у мене достатньо взуття». Він подивився на мене і сказав: «Можна я зафіксую час, коли ти це сказала?» Я знаю як багатих, так і бідних людей, які ніколи не бувають задоволені. Любов до грошей не притаманна лише тим, у кого їх багато. Навіть ті, у кого дуже мало, можуть любити гроші, і це може стати перешкодою між ними та Господом. У приповістях 30, віршах 7 по 9 це добре сказано. Дві речі я прошу у вас. Не позбавляй мене, поки я натомив. Віддали від мене неправду та брехню. Не давай мені ні бідності, ні багатства. Годуй мене їжею, що мені призначена, щоб я не переситився і не відрікся від тебе, та не сказав, хто такий Господь, або щоб я не збіднів і не крав, і не зневажав ім'я Бога мого. Цікаво, що було проведено дослідницьке дослідження. Учасникам поставили запитання, скільки грошей вам потрібно, щоб відчувати, що у вас достатньо? Я думав, що це буде мільйони, але в цьому конкретному дослідженні відповідь була такою – ще 10 тисяч доларів на рік, і їм би вистачило. Але далі стає ще цікавіше. Дослідники продовжили спостерігати за цією групою. І з часом багато з тих учасників отримали підвищення зарплати, підвищення по службі тощо. Дослідник повернувся до них і запитав, то що, у вас тепер достатньо? Як ви думаєте, якою була їхня відповідь? Якби тільки у мене було ще 10 тисяч доларів. Бачите, любов до грошей неможливо наситити. І це послання про управління. Бог достатній. Це не заперечує того, що людям важко знайти достатньо грошей, щоб сплатити іпотеку чи оренду, але саме тут Бог закликає нас довіряти йому. Йому достатньо. У нього достатньо. Четвертий принцип полягає в тому, що гроші мають силу контролювати нас. Євангеліє від Луки 16:13 говорить нам, жоден слуга не може служити двом господарям, бо або одного він ненавидітиме, а другого любитиме, або ж буде вірний одному, а другим зневажатиме. Не можете служити Богові й мамоні. Мамон або гроші та майно має силу контролювати нас. Воно може зробити нас твоїми рабами. Тому що, бачите, і Бог, і мамона вимагають відданості. Обидва обіцяють безпеку, значущість, ідентичність, незалежність, владу та свободу. Обидва кажуть нам, що вони відповідь на будь-яку ситуацію у вашому житті, але насправді ви не можете бути відданими обом. Кому ти довіришся?
Однак мати гроші – це не те саме, що служити грошам. І я справді хочу донести цю думку. Бог дає нам благословення, комусь більше, комусь менше. Але саме те, як ми використовуємо ці гроші і насправді кому ми довіряємо у своєму житті, має значення. Те, як ми розпоряджаємося своїми грошима, показує, кому ми служимо. Один християнський письменник Джим Воллес висловився так. Він говорить про фінансовий бюджет. Він каже, що бюджет – це моральний документ. Бюджет показує, що для нас цінне. Є християни, які кажуть, що між нашими статками і нашою вірою немає зв'язку, але я з цим не погоджуюся. П'ятий і останній принцип полягає в тому, що ваше серце і ваш скарб або ваш гаманець тісно пов'язані. Матвій 6:21 і Лука 12:34 говорять про одне й те саме. Бо де твій скарб, там буде й твоє серце. Бачите, ваші гроші йдуть за вашим серцем, а ваше серце за вашими грошима. Віра і фінанси пов'язані між собою. Якщо ваше серце в Божій справі, ваші гроші підуть за ним. Якщо ви витрачаєте свої гроші на розваги, спорт, шкідливу їжу, ваше серце буде вкладене саме туди. Багато християн кажуть, що гроші не мають нічого спільного з моїми стосунками з Господом. Ну, як я щойно сказав, моя відповідь – це має все спільне з Господом. Ісус говорив на тему грошей і майна більше, ніж на теми неба і пекла разом узяті. 16 із 38 притч у Новому Заповіті стосуються грошей або майна. Гроші показують, що для нас цінне. Я хотів би залишити вас із цією цитатою. З книги «Жінки, багатство і дарування». У ній сказано, гроші – це емоційна валюта, через яку ми виражаємо свої цінності, мрії, надії та прагнення. Тож моє питання до вас – як ми керуємо цією емоційною валютою? Це тема другого модуля курсу «Віра у ваших фінансах».